Є перший. Перший є. А тут я бачу, що були багато познаходили. Тузик! Молодець. Шукай, чуєш? Шукай, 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 шукай. На, шукай давай. Біжи, шукай. Да. Шкода, що ти гриби не вмієш збирати. Шукаємо ще. Тихо, Тузик. Опа. Є один. І лише один. І це місце, напевно, що треба буде файно пообходити. Що не, Тузик? Пусто, пусто. І ось бачу, є ще один. Ой, і ще один є. Опа. Блін. Шкода, дуже шкода. Чотири на одному місці. Може, тут ще щось є? Тут хтось знайшов ширака, він був гнилий. І це означає, що десь тут поблизу можуть бути шираки. Що не, Тузик? І он вони. Два. Тун-ту-дум. Хоп. Ти що, ти що? Чистенький. Єдин. О. Ще один. Навіть мені якийсь попався червонячок. Ах. Такий собі пацанчик. Сюди ходіть.
Фух. Тузик. Тузик. Де ти є? Ходи сюди. Ходи, малий, ходи. Нюхай і йди шукай ще. <laughs> Тузику. Так, йдемо далі. Тузик. Да. Опа, нічого собі. Що це? А, це червоняки. Це є червоняки. А я подумав, що то щираки. Блін, яке коріння має довге. О. Тузик. Що ти, малий, га? Тихенько, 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 тихенько. Сиди. Не хоче сидіти. Да. Це чуть не ті гриби, які я збираю.
Це важко було не побачити. Це, напевно, що той такий найкращий момент, коли пішов гриби. Так. Погнали. Один. Один є. Ох, ти що, як він сів вріс. Два. Три. Чотири. Це щось він трохи змучений. П'ять. Два вкупі. Шість. Але то є файно. Таку файно поставити. Щось нині так і, можливо, і збираю. Що ні, Тузик? Малий. Тих, тихенько, тихенько, не стартуйте так. Не стартуй. Легенько. Дай мені ножик. Я їх хочу почистити. Це, звичайно, не щираки, але засушити можна буде. Такі червоняки також шикарні. Ой. Якісь маленькі навіть є. Ну, цього ніжка здоровезна. Що ні? Малий. І вон є ще один. Ще піду його візьму. Але я шукаю білі, а не червоні. Так. Можливо, хтось і такі збирає гриби. Так, є мухомори і є калілічки. Калічки на засушку підуть. Два, три, чотири, п'ять.
А білих нема. Шукаємо. Це, напевно, що той момент такий самий радісний. Але він чомусь один. Щось немає більше. Але зато який? На сушку піде. Тузик. Вже щось є. Скоро буде ціле. Йдемо далі. Тузик, а ну відійди. Молодець. Тихо будь. Тихо. Тихенько. Барс. Йдемо далі? Ні? Молодець, молодець. Що там, може, то вже щираки закінчилося? Вже якісь пішли червоні одні. М? Тузик. Де є щираки, га? Стій тут. Будь на місці. Будь на місці, кажу тобі. Бо ще станеш.
Йдем. Йдем далі. Так. Будемо його діставати з-під землі. Опа. Є пацанчик. Тут ми, напевно, що відерко залишаємо і йдемо цю всю територію обслідуємо. Можливо, щось тут і знайдеться. Якщо є один, має бути ще. Йдем. Вже й сонечко є. Легенько відерко поставили. Ти що, ти що? Один. Два. А, навіть було ще один. Так. О. Ще один. Тихо, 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 тихо. Ще один. Сюди. І вон ще бачу є один. Тузик. Бачив? Ах ти що, ти що? Надіюсь, це не я став. Ні, це не я став. Файно, файно.
Ага. Добре, коротше, зараз я. Але як прийду додому тоді. Все, давай. Все, вдалого полювання.
Дякую.
Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І одного червоняка. А? Я вже думав, що я вже не зможу відерко добирати. Але все одно фортуна стала на мій бік. Шість штук. М? Тузик, що ти, а? Є гриби? Гриби є. Так. Ого. Розмок. М? Тузик. Бачиш, кий? Тихо, тихо, тихо. Фу! Блять, успокойся, Тузик. Тихо будь. Тихенько. Так. Блять. Я думав, що це є щирак. Тихенько. Чуєш чи ні? Тихо, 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 тихенько, все. Молодець, молодець. Вже йдемо додому. Тихенько. Тихенько, тихенько. Ну, все. Бачиш, назбирали ціле ведро грибів. Файно є. І ти набігався, чи ні? Пес. Набігався? На... Молодець, молодець. Все, тихо, тихо. Пішли. Вже дорогою з лісу. Ах, блядь, знов. А виглядало ось такого, та якби це щирак. Да. І йдемо вже помалу до виходу.